Всіх вітаю на каналі. Я забігла в секонд-хенд Econom Class. І зараз ми з вами подивимося, що тут є цікавого. Відділ люкс, ось такі шорти від Topshop. Від Topshop. Так, вони шкіряні. Сумочка. Не знаю, чому саме вона тут на люксі виглядає не дуже. Ось така сукня від Primark. Теж шкіряна, але мені здається, що тут штучна шкіра. М'якенька дуже, приємна на дотик. Так, товстовочка від Nike. Дуже приємний колір. Емочка розмір. Стан майже новий. А це вже блузка від Zara. Дуже така коротенька, ось так цікаво зроблена. Більш для молоді підходить. Куртка дитяча. Теж дуже мені подобається такий колір. Темний, темно-синій. І теж тканина дуже приємна на дотик. Рюкзак ось такий, доволі великий. Ну, заважить він немало. Нагадую, що це секонд-хенд на вагу. Так, а це новенькі шорти з вишивочкою. Ось ви бачите ціну. Так, є ще ось така сукня. Ну, це я вже перейшла на звичайний відділ. Це вже не люкс. Від Атмосфер. Тут теж трапляються нові речі. Тож, давайте ще подивимося, що тут є. Так, а це щось дуже блискуче. Дуже блискуче і мені таке не подобається. До речі, крой такий прямий, може комусь і сподобається така сукня з довгим рукавом для якогось свята. Ще одна новенька сукня, дуже така ярка, яскрава.
Це вже на літо. Зараз багато одягу вже літнього, а зимові речі вже прибрали подалі. Ну, вони все рівно є ще. Тож, кому треба, можна знайти. І теплі куртки ще є. Так, дивимось далі. Це сукня від Shein. Ось такий рукавчик тут на манжеті. Ну що, йдемо далі. Людей сьогодні небагато, тож можна спокійно порозглядати. Повернулася я у відділ люкс. Ось така куртка від Primark, шкіряна. Це косуха. Я так собі і не придбала косуху. Ну, це маленький розмір. Я її не буду навіть намагатися приміряти, <laughs> бо і так я тут бачу, що не влізу. Дуже в гарному стані вона, новенька. Так, ще одна сукня від Primark. Шкіряна, ну, штучна тут шкіра, я думаю. Така м'якенька, і вона теж невеликого розміру, з довгим рукавом. Світшот від Adidas. Так, сумочка ось така маленька є, кросбоді. Так, є ще ось такі джинси суперскіні, теж новенькі, приємний такий, такий колір. Так, бренд Marcus Spencer. Marcus and Spencer, ну, бренд теж доволі часто трапляється в секондах. Так, шорти Shein, ось з такою трояндою білого кольору шортики. Так, ще сукня від Zara невеличкого розміру. Новенькі шорти. Новенькі шорти, ну я вже давно шорти не вдягаю, хіба що по дому. Так, дитячий рюкзачок ось такий гарненький.
Я думаю, заважить він не дуже багато. Тут не так багато речей люкс дорослих, тому тут все намішано. І дитячі, і дорослі, і сумки. Все в одному місці. Так, а я вже пішла на відділ, де є взуття. Ось такі гумові черевики були, дуже брудні. А це вже жіночі босоніжки на підборах. А по взуттю тут теж не дуже багато таких моделей, щоб були нові. Ну і взагалі це треба зараз піти на відділ люкс. На жаль, в цьому магазині взагалі люкс теж дуже маленький відділ. Так, а ось дивіться, які черевики. Це шкіряні, шкіряні ковбойські або мота. Ну, мені подобаються такі моделі. Я взагалі люблю і Челсі, і такі. Думаю, пізніше я піду все ж таки заважу оці самі черевики. А зараз подивлюсь, що ще є. Ось такі черевики від Primark. Ну, теж вже не в дуже гарному стані, хоча і більш-менш виглядають, можна ще поносити, якщо треба комусь. Так, як ви бачите, тут полиці <laughs> напівпорожні. Так, ось дивіться, є тімберленди. В середньому стані, в принципі, теж можна ще їх вдягати. Чоботи такі дуті, тепленькі, мабуть. Не знаю, я ще, мабуть, коли було років двадцять, такі моделі вдягала. А зараз ні, не ношу дуті. Так, що ще показати вам? Ось такі жіночі черевики на невеличких підборах.
Босоніжки. Це босоніжечки на літо. Теж стан доволі таки ще нічого. Ще одні тимберленди. Щось сьогодні вже третя пара <laughs> цього бренду. Так, і подивимось сумки. Велика така чорна. Так, а це якась як яскрава синього кольору, але щось я тут дивлюсь і нічого мені не подобається взагалі. Ну, ось така ще більш-менш нічого виглядає. І розміром, хто любить великі сумки, то, в принципі, непогано. Так, а це якась вже дуже старенька, старенька модель. Так, ну це вже давно, вже давно не в тренді. Ось такий рюкзачок знайшла. Дуже тут блискавка така велика, широка, а рюкзачок, в принципі, і нічого так. І стан у нього доволі таки гарний ще. Тут, я думаю, штучна шкіра, але непогано виглядає. Є ще ось такий з тканини. Ну і, в принципі, все. Нічого більше немає. І переходжу я на взуття відділ люкс. Ось тут такі гарні черевики, мені дуже сподобались. Черевики, невеличкий каблучок малесенький, ну, можна сказати, що без підборів. Так, ага, це Рейкер. Це німецький бренд. І ось такі теж дуже гарненькі жіночі новенькі босоніжки від Next. Так, ще є на підборах, на високих. Я вже теж такого давно не вдягаю. Підбори — це вже все. Треба забути мені про них. Так. І покажу вам ще ось такі чоботи високі.
Теж новенькі, це відділ люкс. Вирішила все ж таки заважити і бачите, скільки потягнув один, триста тридцять гривень. Додаємо ще стільки ж і виходить, що шістсот гривень, шістсот шістдесят за пару. Ось такі у мене були знахідки. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!